Новенька форма, ранець і пенал. Іноді список до школи не менше, ніж у супермаркет перед святами. Разом з мамою та майбутньою першокласницею ми вирішили порахувати, скільки ж коштує цей старт у навчання. Варвара цьогоріч у вересні вперше сяде за шкільну парту. Найбільше майбутній школярці подобається обирати трендові канцтовари і складати їх у новенький ранець. З мамою почала готуватися до школи ще влітку, аби встигнути придбати найкращі речі та приладдя. Розкажи, що ти будеш купувати до школи?
Зошити, пенали, ручки, олівці, подстругачки.
Новий етап життя починається і у мами Катерини. Аби зібрати доньку до школи, щоб і малечі подобалося, і якісне було, потрібно не лише багато часу, але й віддати кругленьку суму з гаманця.
Канцелярія не багато виходить, ну, якщо чесно, то я не рахувала. Ну, рюкзак, так, рюкзак, то, ну, так, да, три з половиною рюкзак вийшов. Ще вбрання ж треба, юбочка, там, туфельки, то теж три-чотири тисячі десь. Блузочка одна тільки дев'ятсот п'ятдесят гривень, ну так, накладно. Ну, це ж перший раз до першого класу, то.
Отож бо, за рекомендаціями нової української школи, перелік канцелярії для першого класу є наступним. Зошит в клітинку та лінію косу, папка для них, шкільні обкладинки для зошитів та підручників, точилка для олівців, ручки кулькові сині, прості олівці, гумка, лінійка, альбом для малювання, акварельні та гуашеві фарби, пензлики, склянка неприливайка, кольорові олівці, фломастери, ножиці, клей-олівець та П В А, кольоровий картон та папір, пластилін та дошка для нього, стеки. Чи не найдорожча покупка перед школою – це рюкзак. Його ціна коливається від п'ятисот і може перевалювати за три тисячі гривень. І для батьків це справжнє випробування, адже хочеться обрати не лише гарний, але й якісний. Окрім базового набору, є і додаткові речі, необхідні для комфортного перебування дитини у школі. До прикладу, ланчбокс, пляшка для води, пенал, сумка для змінного взуття, підставка для книг тощо. І, звісно ж, одяг та взуття. За нашими підрахунками, стандартний набір для дівчинки та хлопця повсякденної та спортивної форми обійдеться приблизно у п'ять тисяч гривень, що утричі дорожче, ніж у дві тисячі двадцятому році. А тепер складемо все докупи. Середня ціна на портфель близько двох тисяч гривень. Набір канцтоварів та додаткових речей ще стільки ж. Форма та взуття п'ять тисяч гривень. Отже, в середньому зібрати першачка на навчання цьогоріч обійдеться батькам у дев'ять тисяч гривень. Звісно ж, цей старт у навчання може варіюватися як у більшу, так і меншу сторону, залежно від наявного бюджету на всі ці витрати. Проте, якщо ви хочете зекономити та не втратити у якості, слідкуйте за знижками в магазинах, Порівнюйте ціни на різних точках та правильно розставляйте пріоритети. Іноді речі з трендовими малюнками коштують у декілька разів дорожче. А до першого вересня залишилося вже зовсім трохи, тому бажаємо школярам цікавого та успішного навчального року, а батькам терпіння і радості від досягнень дітей. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.